В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Наші воїни надійно захищають небо над Україною. Замість зеленої зони черговий торговельний павільйон. Міжнародні партнери допомогли відновити школу у Кам'янському. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ніч в усіх містах та селах області минула спокійно, хоч і з повітряними тривогами, втім без обстрілів. Попереду новий день, не зупиняємося, гартуємо нашу перемогу. Кожен там, де він є, в тилу та на передовій. Аби щораз ставати сильнішими, аби сильнішою ставала наша Україна, звернувся до мешканців Дніпропетровщини начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За останню добу відбулося 90 бойових зіткнень. Ворог завдав 12 ракетних та 60 авіаційних ударів. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління, 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Та ще 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дві важкі вогнеметні системи залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок» та іншу техніку. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1380 осіб особового складу ворога, 55 танків, 120 бойових броньованих машин та 29 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 292 тисячі осіб, бойових броньованих машин більше 9,5 тисяч одиниць, артилерійських систем понад 7 тисяч, реактивних систем залпового вогню 822 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5326. Чорнобильська зона. В одному з поселень мешкає понад 20 родин, які залишились навіть після повномасштабного російського вторгнення. Дві родини відірвані від цивілізації, тому що міст, який раніше з'єднував два береги річки, зараз зруйнований. Тож допомога може надаватися їм тільки військовослужбовцями у межах цивільно-військового співробітництва. Наступний матеріал про те, як наші захисники допомагають місцевим цивільного населення в зоні відчуження.
По тих дровах вирішили всі питання, по ліках, по доставці вам пенсії. Тобто ми тут проводимо свої військові операції, але про вас, баба Дуня, не забудемо. На все вам добре, незабаром приїду, перевірю, як хлопці працювали. Гарного дня!
Чувствуем победу. Мы чувствуем, що солдати воспитані наші, не роблять шкоди нікому, не робили, не роблять нікому, а нас, наоборот, нам допомагають. Велика подяка і командувачам нашим толковим. Так що ми будемо ждати победи.
Чорнобильська зона. Тут мешкає понад 20 родин, які залишились навіть після російського вторгнення. Дві родини, вони відірвані від цивілізації, тому що міст, який раніше з'єднував два берега річки, він зруйнований. Тож допомога може діставатися їм тільки за допомогою військовослужбовців у рамках цивільно-військового співробітництва. Сьогодні відвідав бабу Дуню та Івана Кузьміча. Послухав, що їм необхідно і як їм допомогти. Це заготівля дрів, це ліки, а також вирішення простих людських побутових питань, які задають ці люди. Ми разом переживемо цю зиму, і все буде добре. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Цього тижня депутати Верховної Ради повернулись до роботи в стінах парламенту та проголосували ряд важливих законопроєктів, які стосуються економіки, правоохоронної сфери діяльності та зовнішньої політики України. Детальніше, за що голосували нардепи, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Цього тижня у Верховній Раді було 3 робочих дня, хоча планувалось такий повноцінний пленарний тиждень, як було іще в лютому 2022 року, тобто 5 робочих днів, година запитань до уряду, але було всього 3. Закінчився порядок денний, так швидко вони попрацювали. 17 жовтня Верховна Рада ухвалила закон про посилення фінансового моніторингу політично значущих осіб. Це була одна з вимог МВФ та останній крок до початку перемовин про членство України у Європейському Союзі. За проголосували 276 парламентарів. Головне нововведення закону – відтепер топ-посадовці матимуть статус політично значущих осіб не 3 роки, як зараз, а довічно. Це особи, що займають важливі державні посади, Президенти, прем'єр-міністри, міністри та їхні заступники, депутати, політичні діячі вищих рангів та високопосадовці судової системи, а також інші впливові держслужбовці. Тепер банки зобов'язані перевіряти їх доходи, коли вони купують щось дороговартісне, будинки, квартири, автомобілі чи щось подібне. Пропоную послухати пряму мову народної депутатки Ольги Василенко-Смаглюк.
Чиновники, які здійснюють функції держави, ставлять підписи, приймають рішення, вони мають пожиттєвий статус ПЕПів, який не дозволяє їм, скажімо так, якщо в них є незаконно нажиті гроші, їх легалізувати. Тобто публічна особа має цей статус довічно, і якщо вона йде в банк, до нотаріуса, купує якісь предмети мистецтва коштовні, вона має вказувати суб'єкту первинного фінансового моніторингу, що вона є публічною особою, для того, щоб суб'єкт первинного фінансового моніторингу здійснив поглиблений аналіз, використовуючи ризикоорієнтований підхід щодо коштів.
Також у вівторок депутати Верховної Ради фактично провалили голосування за повернення військового ПДФО до державного бюджету. Нагадаю, зараз кошти, податок на доходи фізичних осіб військових, це 18% з їхньої зарплати йде у місцевий бюджет. Натомість держава хотіла повернути його у державний бюджет та направити на спеціальний фонд, за який би за кошти з цього фонду закуповували б дрони та інше озброєння.
Добрий день, шановні колеги.
Так от, за цей законопроєкт проголосувало лише 223 народних обранця, не вистачило фактично трьох голосів, і тепер він піде на повторне друге читання.
Сьогодні розглядаємо дуже важливу ініціативу з наведення порядку на ринку так званих мікрокредитів, які Даний законопроект обмежує, на мій погляд, і так дуже високу стелю для фінансових компаній.
Також у середу, 18 жовтня, у Верховній Раді проголосували державний бюджет на наступний рік у першому читанні.
Тому депутатська група «Довіри» підтримує даний законопроект і просимо зал теж приєднатися до цієї підтримки.
Згідно прогнозу, доходи бюджету становитимуть 1,7 трильйонів гривень, а витрати ледь не вдвічі більше – 3,3 трильйона гривень.
Дякую. Процедури? Будь ласка, прошу народних депутатів голосувати.
Планується підняти розмір мінімальної зарплати з 1 січня до 7100 гривень, а з 1 квітня до 8 тисяч гривень. Окрім цього, найбільше коштів піде на оборону та безпеку країни, половину всіх ресурсів бюджету – 1 трильйон 692 мільярди гривень.
Цього законопроекту, яка допоможе громадам наповнювати в тому числі і місцеві бюджети, а також виконувати.
Це на 120 мільярдів гривень більше, ніж цього року.
Фракція «Слуга народу».
На соціальну сферу піде 469 мільярдів гривень, на медицину
Прошу передати слово Олексію Мовчану.
Будь ласка, Олексій Мовчан.
202 мільярди та освіту 179 мільярдів гривень. Загалом в першому читанні різні депутати пропонували понад 1600 правок, але жодна з них не набрала необхідних 226 Голосів. Це ще не фінальний варіант бюджету. Фінальний буде голосуватись орієнтовно плюс-мінус 20 листопада. Зараз в уряді і народні депутати далі будуть працювати над бюджетом на наступний рік. Пропоную послухати пряму мову народного депутата Михайла Цимбалюка.
Збільшені кошти на Міністерство ветеранів, на підтримку ветеранів, і це позитив. Але потрібно його допрацьовувати. Є у Верховної Ради цей час, і я думаю, що пріоритетом має залишитися Збройні сили України, сили оборони, виробництво зброї, боєприпасів і, звичайно, соціальний захист військовослужбовців і всіх наших громадян.
І уже вчора, 19 жовтня, у Верховній Раді після таких палких суперечок та навіть прокльонів проголосували у першому читанні за заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією. За це рішення проголосувало 267 депутатів за мінімально необхідних 226. Документ підтримали більшість фракцій і груп, окрім тих, які утворились на залишках колишньої ОПЗЖ. Ну і, звичайно, не обійшлось у залі і без штовханини за церковне питання. Далі цей законопроект будуть голосувати у другому читанні, але поки невідомо, коли це буде. Я надіюсь, що це не буде як минулого разу затягування, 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 а вже на найближчих сесіях це буде зроблено. От такі останні новини із стін Верховної Ради, а ми й далі будемо залишатись та спостерігати за роботою народних обранців.
Продовжуємо інформаційний випуск. Чи не з кожним днем, на жаль, дніпряни спостерігають за тим, як у місті чергову зелену зону віддають під комерційну забудову. Так, замість скверу на Сонячній набережній виріс новий торговельний павільйон.
Ані тисячі підписів дніпрян проти забудови зеленої зони на Сонячному, ані численні виступи проти цього не допомогли відстояти місцевим мешканцям сквер поблизу їхніх будинків. Тепер, замість того, щоб зі своїх вікон бачити природну красу, перед їхніми очима постає чорна коробка. Бо на перспективному плані ці зелені зони на Сонячній набережній вже виокремлені під забудови. Без внесення жодних змін до генплану міста, наголошує правозахисниця, як то повинно бути за законом.
Це те, про що ми говорили, про те, що попри те, що в генеральний план міста не були внесені зміни, просто відшипнули такий клаптик землі для того, щоб дозволити побудувати цей магазин. Оце і є той самий магазин, проти забудови якого виступали мешканці цього району. Вони збирались, вони звертались до мера міста, вони зібрали більше тисячі підписів.
Ці підписи були передані на ім'я міського голови в міську раду. І, як ви бачите, людей не почули.
А поки багато запитань не тільки до мерії Дніпра та міських обранців, які дали дозвіл на це будівництво посеред зеленої зони.
У мене питання до наших архітекторів міста. Як можна було ось в такому пейзажі дозволити цю будівлю? Як можна було це погодити і це прийняти? Ви ж бачите, що він зовсім не вписується в цей пейзаж і в цей район.
Ми то бачимо, й місцеві мешканці бачать, та керманичам міста й архітекторам ця чорна коробка посеред зеленої зони, схоже, зовсім не муляє очі. Всередині цієї комерційної новобудови розмістилися крамниці, що торгують різним товаром. Ось тільки жодного натяку на наявність санвузлів. І тут же виникають питання щодо дотримання санітарних норм.
У мене питання до санітарних норм цієї будівлі і функціонування цих торгівельних точок, тому що я не бачу тут відповідних санітарних місць. Тобто треба задати питання, вибачте, але куди ходять у вбиральню співробітники цієї торгівельної точки? А мешканці цих будинків можуть вам сказати, що постійно з цих дверей виходять співробітники, які ось таким ось жестом виливають якісь там, не знаю, якусь брудну воду, що вони там виливають, люди не знають, але ось таким жестом вони виливають все це саме туди, саме на цю зелену зону.
Тож не дивно, після такого поливу сосна, яку пересадили при будівництві цього торговельного павільйону, пожовкла й засохла. Ось такі вони найрайдушні перспективи забудови зелених зон у Дніпрі. І це в той час, коли на лівому березі і без того не вистачає зелених зон для відпочинку містян. Та й екологічна ситуація в місті далека від норми. Ольга Ховрич, Андрій Маринюк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Як ми вже повідомляли, прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно 7 учасників організованої групи. Розслідуванням встановлено, що у січні обвинувачені напали на потерпілого біля будинку. Застосовуючи фізичну силу, затягнули його до автомобіля. Вони відвезли чоловіка до орендованого приміщення, утримували добу та вимагали перерахувати всі заощадження. Більше подробиць у наступному коментарі.
Обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт щодо 7 учасників злочинного угрупування, які на протязі 22-23 років займались незаконним вимаганням грошових коштів у потерпілих, їх пограбуванням, крадіжками, незаконним утримуванням та викраденням, а також незаконним зберіганням вогнепальної зброї та вибухових речовин.
Зазначені особи утримували в орендованих приміщеннях своїх знайомих, у яких в подальшому вимагали грошові кошти. У одного потерпілого у сумі 5 тисяч доларів, у іншого потерпілого вони заволоділи його коштами на суму більше мільйона гривень. Інкримінується обвинуваченим стаття 146, 189, 263, 186, 185. І їм загрожує у разі визнання їх винними покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією їх майна.
Пограбували біля банкомата. Поліцейські Дніпра затримали групу зловмисників. Вони напали на жінку біля банкомата на проспекті Дмитра Яворницького. Троє мешканців Херсонської області вдарили потерпілу по голові, повалили її на землю та забрали гаманець з грошима. Однак втекти далеко їм не вдалось. Небайдужі перехожі відреагували на крики потерпілої про допомогу. Вони затримали нападників та викликали поліцію. Викрадені гроші правоохоронці вилучили, зловмисникам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Акциз в дії. У Кам'янському районі правоохоронці проводять заходи з протидії незаконному обігу підакцизних товарів. Поліцейські вилучили понад 14 тисяч тютюнових виробів, електронних пристроїв для куріння на загальну суму понад мільйон гривень, а також алкогольної продукції більше тисячі літрів на суму майже 130 тисяч гривень. Співробітниками поліції перевірено більше 1500 об'єктів торгівлі – ринки, магазини, кіоски. Більшість торговельних об'єктів, які здійснювали господарську діяльність з порушенням, зачинені. За публічного обвинувачення прокурорів Першотравенської окружної прокуратури суд визнав винною місцеву мешканку у незаконному придбанні та збуті наркотичних засобів, психотропних речовин. Їй призначено покарання 4 роки позбавлення волі. Прокурори в суді довели, що жінка незаконно придбала та зберігала наркотичну і психотропну речовини для подальшого збуту. У травні протиправну діяльність засудженої було припинено. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Міжнародні партнери допомогли відновити школу у Кам'янському. Європейський інвестиційний банк виділив на проєкт понад 3 мільйони євро, а решта необхідних коштів була отримана з місцевого бюджету. У школі проведено повноцінний капітальний ремонт. Утеплили дах, фасад та підвал будівлі. Замінили двері та вікна на енергозберігаючі, а також провели внутрішні оздоблювальні роботи. Школа спеціалізується на поглибленому вивченні іноземних мов. У поточному навчальному році задіяно 70 працівників освіти. Серед учнів багато з родин внутрішньо переміщених осіб. Школу переобладнали для потреб гібридного навчання, що забезпечує можливість поєднувати очний та онлайн формати навчання.
Поступово ситуація із централізованим водопостачанням у Нікополі та у передмісті стабілізується. Втім, у сільській місцевості ще подекуди води недостатньо. Задля постійного забезпечення у самому Нікополі місцева влада опікується бурінням свердловин. Наразі таких уже 12. Кількість їх збільшать, а також облаштують свердловини на території комунальних закладів. Роботи дніпровських майстрів кераміки можна побачити у Нідерландах. У музеї міста Зволе відкрилася виставка проєкту «Калейдоскоп історій. Мистецтво з України». На виставці представлені експонати з колекції Національного художнього музею України, Національного музею українського народного декоративного мистецтва, Одеського національного художнього музею. Далі про спорт. Завершилися всі матчі 1/8 фіналу хардового турніру серії WTA 250 у Тунісі. Боротьбу продовжить одна українка Леся Цуренко. Леся у другому раунді у двох сетах обіграла американку Кларлю. Далі Цуренко зустрінеться з представницею Іспанії, яка виграла в іншої українки Катаріни Завадської. Спортсмени з Кам'янської ДЮСШ номер 5 посіли 16 призових місць у відкритому осінньому кубку з плавання «Ферум», який відбувся у Горішніх Плавнях. На блакитних доріжках басейну змагалися понад 350 юних спортсменів з різних областей України. На рахунку 10 вихованців з Кам'янського 16 нагород. Вже сьогодні у рамках 11-го туру Української прем'єр-ліги з футболу Криворізький «Кривбас» зіграє проти харківського «Металіста» 19:25. Матч відбудеться на Київщині, початок о 19:00. Нагадаємо, що у попередньому матчі «Кривбас» здобув мінімальну перемогу над одеським «Чорноморцем» з рахунком 1-0. Таким чином, червоно-білі нині займають першу сходинку турнірної таблиці, маючи у своєму активі 20 очок. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 21 жовтня. У Дніпрі протягом усього дня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 22 градусів тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 12 до 22 градусів тепла. У Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі похмура погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря від 12 до 24 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!